Друзі, всім привіт! З вами Вдихай Чілл, і сьогодні у нас на розпаковці CoalEco. Що ж таке CoalEco? Це перше українське кокосове вугілля.
What?
А ви спитаєте, з яких це пір в Україні ростуть кокоси? І ви будете праві, в Україні кокоси не ростуть. Компанія CoalEco закуповує сировину в Індонезії. Під виглядом сировини це щось типу ось такого опаленого кокосу. Цю сировину вони закуповують в Індонезії, привозять в Україну і на своєму виробництві вже виготовляють продукт, який потрапляє до нас. На виробництві проходить ще декілька етапів обробки. Це опалювання, просіювання, подрібнення. Потім ця сировина оброблена потрапляє в прес. Там вже виготовляються всім нам знайомі кубики вугілля 25 на 25. Після пресу воно відправляється в сушку. Що ж, на словах звучить все дуже добре. Давайте пройдемося по дизайну і будемо тестувати. Так, фасування. Фасування у нас йде в 250-грамових пачечках. Пачечки такі зроблені, типу як вафлі, я не знаю. <laughs> Хто не знає, що це вугілля, може подумати, що тут якісь вафлі або чіпси ці довгенькі. Чому вибрали таку фасовку, я точно не знаю. Типу, можливо, що продукт новий, на пробу 250 грамів взяти, щоб затестити. Можливо, це ось такий ход. Спереду ми бачимо логотип CoalEco. Бачимо, що тут написано кокосове вугілля для кальяну. По бокам нічого немає. І позаду у нас інформація. Дата фасування 18 кубиків 250 грамів. Та знизу ми бачимо виробник, адреса виробника, вулиця Заводська, село Партизанське, Дніпропетровського району, Дніпропетровської області. Вугілля для кальяну зі шкарлупи кокосового горіху, умови зберігання при температурі від 0 до 30, при відносній вологості 50-80 градусів. Термін придатності 24 місяці. І те ж саме продубльовано на англійській мові.
Тобто ось так. Зараз ми порівняємо це вугілля з іншими брендами. Ми сьогодні будемо порівнювати CoalEco, інше кокосове вугілля та горіхове вугілля по самій структурі. CoalEco мені більше подобається, воно зроблено більше так гладенько, якісно, на вигляд прям дуже класно виглядає. На відміну від іншого кокосового та горіхового вугілля. Ми бачимо, що у них з двох боків є такі негладенькі, будемо так казати, грані. То таке. Вигляд вугілля нічого не вирішує, вирішує те, як воно себе поводить в роботі. Тому зараз перший тест у нас буде це, як швидко розігріється вугілля на плиті. Одразу попереджаю, я буду розігрівати його на своїй домашній маленькій плитці. Плюс до того я не буду переворачувати вугілля. Це, звичайно, займе більше часу, але ось такий я захотів зробити експеримент, не переворачуючи, через кілька хвилин воно повністю розпалиться. Що ж, по першому тесту ми бачимо, що горіхове вугілля розгорілося швидше, всього за 15 хвилин. Дивимось далі, яке кокосове вугілля або кокосове вугілля CoalEco розігріється швидше. Майже 25 хвилин потрібно було, щоб розпалити кокосове вугілля. CoalEco та інше кокосове вугілля плюс-мінус в один час розпалились. Перейдемо до другого тесту. В другому тесті ми будемо перевіряти, як веде себе вугілля після того, як ми його затушимо водою. Плюс-мінус вугілля веде себе однаково, не тріскається, не розсипається, тобто плюс. Всі спрацювали гарно. Наступний тест у нас буде розпал на газовій плитці. Тут я вже буду перегортати вугілля, щоб процес розпалки був трошки швидшим. Тому дивимось, яке вугілля в нас переможе в цьому раунді. Що ж, в цьому раунді ми бачимо, що на газовій плитці горіх розгоряється за 10 хвилин. За скільки ж розгоряється кокосове вугілля? А кокосове вугілля знову CoalEco і інший бренд плюс-мінус в один час. І зайняло це 13,5 хвилин. Ну, якось так. А поки ми перейдемо до нового тесту, я хочу оголосити переможців в минулому розіграші. Барабанний дріб. І переможцем в інстаграмі стає ось ця людина, а на ютубі ось ця людина. Вітаю!
Уху! Отже, напишіть, будь ласка, нам в Інстаграм ваші дані для відправки, і подаруночки поїдуть до вас. В наступному тесті я покажу, як вугілля веде себе з часом. Цей тест, звичайно, не дуже об'єктивний, тому що вугілля просто лежить, нічого з ним не трапляється, але все одно щось да ми побачимо <laughs> в цьому тесті. Тож, дивіться. Так, друзі, пройшло 5 хвилин, подивимось, що у нас по попілу. Перше це у нас горіхове. Так. Друге у нас іде кокосове. І третє це вже CoalEco. Бачимо, що попіл трошки іншого кольору. А зараз настав той час, коли потрібно поставити лайк цьому відосу, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Так, у нас вже пройшло 50 хвилин. Дивимося, що з нашим вугіллям. Горіхове. Кокосове та CoalEco. Отже, бачимо, що горіхове у нас найменше за розміром стало. CoalEco трошки більше, ніж ось це горіхове, на пару міліметрів. За перші 10 хвилин було більше попілу у горіхового, а наразі, мені здається, плюс-мінус однаково. Хоча ось тут і тут більше, ніж тут, як мені здається. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте.
1 hour later.
Що ж, пройшла година, дивимось, що з вугіллям. Оп. Горіхове у нас тріснуло.
Бачимо, що горіхове тріснуло. Це кокосове у нас трошки менше за CoalEco, але по попілу більше з цього кокосу. Ось такий був невеличкий огляд, плюс тестування вугілля. Ще хочу що додати. Я користувався в домашніх умовах. При розпалі він, як і весь кокос, виділяє запах неприємний. В порівнянні з горіхом його більше, бо я вдома використовую тільки горіх, і запаху майже немає від горіху. Від кокосу, від CoalEco цей запах присутній, але він менший, ніж від інших брендів, які я використовував. Чи рекомендував би я це вугілля? Так, якщо ви полюбляєте кокос, то однозначно спробуйте це вугілля. Бо, як на мене, воно менше воняє від інших брендів. Але якщо ви звикли до горіху, так як я, немає запаху. Для мене це важлива критерія, тому я обираю горіх. Якщо для вас ця критерія не важлива і ви хочете отримувати більше жару, то спробуйте, однозначно рекомендую скуштувати. А ще в мене для вас дуже гарна новина. Ось ці 5 пачечок CoalEco поїдуть до двох людей з вас. Ми, як завжди, проведемо два розіграші, один на Ютубі, інший в Інстаграмі. На Ютубі умови дуже прості: підписатися на канал, поставити лайк цьому відосу та написати коментар, яке вугілля ви використовуєте вдома і чому саме його. І в наступному відео ми вже оберемо переможця, і це вугілля поїде до вас. Я хочу подякувати вам, що додивились відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових випусків. І не забувайте по промокоду YouTube, ссылочка в описі, в магазині Вдихай Чілл ви можете придбати як вугілля, так і тютюн з приємною знижкою. Всім пока!